Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Hello, friends! Вітаю, мої любі друзі! Я Ms. Octopus, восьминіг. Я дуже люблю працювати і можу робити багато справ одночасно, адже в мене аж вісім рук. Саме тому я ваш новий учитель англійської мови. На минулому уроці ви разом із моїм другом Mr. Parrot вивчили англійську букву П. Якщо хочете повторити той урок, посилання вже чекає на вас в описі до сьогоднішнього уроку. А сьогодні я хочу запросити вас у справжню подорож. Ми вирушимо у гості до мого найкращого друга, містера Ostrich, страуса. Він живе on the island, на острові, де росте багато апельсинів і ананасів. Are you ready? Ви готові? Let's go! Ходімо! Погляньте навколо. Ми опинилися на дні океану, де я проводжу свої уроки англійської мови. Саме тут заховалася наша нова англійська буква. Подивіться уважно. Ось вона. Знайомтеся, буква О. Велика і маленька буква О. Вони дуже схожі одна на одну і відрізняються лише розміром. Ця буква схожа на українську О, але є важлива різниця. В українській мові ми кажемо довго О, а в англійській мові коротко і швидко О. Повторімо разом. О, О, О. Wonderful! Чудово! Наш новий звук О дуже любить ховатися на початку слів. Listen, послухайте, and repeat after me. Повторюйте за мною. Ocean – це океан. Ostrich – мій друг страус. Ox – віл. Otter – видра. Orange – апельсин. I like orange. Я люблю апельсин. Orange – це ще й колір, оранжевий. Як цікаво. Octopus – це я. А тепер заспіваємо пісеньку.
Ostrich, ostrich, who is your best friend? Ostrich, who Who is your best friend? Ox, ox, ox is my best friend. O, O, ox, ox is my best friend. O, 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 ostrich. O, O, ox, ox, ox. Who is your best friend? O, O, ox. Who is your best friend? Otter, otter, otter is my best friend. O, O, otter, otter is my best friend. O, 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 otter. O, O, octopus. Otter, otter. Who is your best friend? O, O, otter. Who is your best friend? Octopus, octopus, octopus is my best friend. O, O, octopus, octopus is my best friend. O, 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 O is the sound of O.
Супер! Ми прибули на чудовий острів. Hello, my friend! Hello, Mr. Ostrich! Давайте пограємо у гру Catch the sound O. Упіймай звук О. Якщо почуєте звук О, плесніть у долоньки. Clap your hands. Apple – немає. Ostrich – є. Clap. Parrot – теж є. Clap. Penguin – немає. Snake – теж немає. Apricot – є. Excellent! Чудово! Тепер навчимося писати букву О. Велика О пишеться зверху. Ведемо лінію ліворуч, описуємо овал і повертаємося у початкову точку. Напишіть її у повітрі. Маленька О пишеться так само, але меншого розміру. Спробуйте разом зі мною. Молодці! А тепер час чарівного перетворення букв на слова і читання англійських слів. Спочатку прочитаємо ті слова, які ми вже навчилися читати. It – це, is – є для однини, in – в, sit – сидіти, tin – консервна банка, a – артикль перед приголосними, an – артикль перед голосними, at – біля, ant – мураха, net – сітка, ten – 10, tent – намет, nest – гніздо, pen – ручка, pin – шпилька, pet – домашній улюбленець. Поєднаємо О, Н, on – на чомусі, on the island – на острові, on the box – на коробці, Н, О, Т Not – не. Давайте пограємо у гру In, On, At. З'єднаємо малюнки з цими словами. Біля чогось. At. На чомусь. On. В чомусь. In. Great job! Чудова робота! А тепер давайте пригадаємо, щоб сказати англійською мовою, що щось є, ми використовуємо is. На минулому уроці містер Перот нам про це розповідав.
Маленька мовна підказка. Щоб сказати, що щось є, в англійській мові ми після слова it – це ставимо слово is – є для однини. It is a pen – це є ручка. Цікаво, що в українській мові слово is ми не перекладаємо. Ми не говоримо «це є ручка» або «це є домашній улюбленець». Натомість ми говоримо «це ручка» або «це домашній улюбленець» без «є».
Щоб сказати, що чогось немає, треба до слова is додати not – не. It is not a pen. Це не ручка. Це речення можна скоротити. Але спочатку повторимо, як використовуються скорочення в англійській мові.
Часто в англійській мові використовують скорочення. It is a pen, it's a pen. Слова it і is поєднуємо, прибираємо букву «і», замість неї пишемо апостроф.
Так само слова is і not поєднуємо. Букву О прибираємо, а замість неї пишемо апостроф. It is not a pen. It isn't a pen. Прочитаємо підписи під малюнками і скажемо, що ми думаємо про них. It is a nest. It is not a nest. It is a pen. It is a tent. It is not a tent. It's an ant. It is a tin. It isn't a tin. It's a pet. Very well. Дуже гарно. Почитаємо разом. Д, О, Г. Dog. Собака. Т, О, П. Top. Дзига. Б, О, Кс. Box. Коробка. П, О, П. Pop. Лопати. Х, О, Т. Hot. Жарко. М, О, П. Mop. Швабра. Ф, О, Кс. Fox. Лисиця. Д, О, Т. Dot. Крапка. Ти вже читаєш англійською. Це справжній успіх. Заспіваємо пісеньку зі новими словами.
Short vowel O. Sing with me, sing with me, all together. O, O, O. Sing with me, Sing with me, short vowel, O, O, O.
D, O, G, dog, dog. T, O, P, top, top. B, O, X, box, box. P, O, P, pop, pop.
Sing with me, sing with me, all together. O, O, O. Sing with me, sing with me, short vowel, O, O, O.
H, O, T, hot, hot. M, O, P, mop, mop. F, O, X, fox, fox. D, O, T, dot, dot.
Sing with me, sing with me, all together. O, O, O. Sing with me, sing with me, all together. O, O, O. Sing with me, sing with me, all together. O, O, O. Sing with me, sing with me, short vowel, O, O, O.
Dog, top, box, pop, hot, mop, fox, dot.
Great job! Чудова робота! Сьогодні ми познайомилися з буквою О, навчилися вимовляти звук О, писати букву, читати слова і речення. Дякую за подорож! До зустрічі на новому уроці. Bye-bye!